Друзі, ви всі знаєте, що таке C S два? А що таке Майнкрафт? Це дві різні гри. В як- В одній треба вбивати інших, а в одній просто виживати. Але якщо ми кое-що зробимо, то в нас вийде найкомбішніша гра. Погнали! Так, друзі, срочно, у нас катка почалась. Три, два, один. Все, швидко закупаємось. Так, беремо ножик. Е, я хочу взяти. Е, все, швидко, погнали! Так, забіжимо сюди. Так, з- перезаряджайся швидко. Акуратно. Я там нікого не бачу. Вони що, на Б всі побі- побіжали? Акуратно. Все, рванула гранату. Ши- Там некоторых вбил. Так. Минируем. Давай, ставься. Все, поставил. Смок! Швидше. Так, мене не видно. Скільки там на бомбі? Е, вісімнадцять секунд, треба біжати. Так, ну там некоторі вижили, це погано. Так, швидше. Я звідси буду дивитися. А, рвануло! Terrorist win! Все, друзі, другий раунд вже почався. А, я тут поки. Все, погнали! Так, поки ми йдемо, я перезаряджу наш дробашик. І можемо йти. Все. Ну. Я не знаю, де ці челіки. Головне, щоб вони сюди не вибіжали. Так. Вони що, на всі. Всі на Б? Вони, мабуть. Дядя від. Дядя розкидка. Імба! Імба! Ви бачили, як прям в них прилетіло? Так, плентимо. Так, давай швидше пленться. Так, все, смок сюди кину. І хаєшечку. Фух. Тепер треба з дробаша.
Та... Попав, попав. Давай, перезаряджайся. Що там з бомбою? Все!
Терорист win.
Все, наконец-то третій раунд почався. Я, я зачекав три секунди. Це дуже. Блін, снайперка піпець як дорога. Тому як я запленчу бомбу. Ага. Так, ось моя бомба. Все. Я дві гранатки взяв, смок я не... Я смок не взяв, ладно. Подивимося в снайперку. Цей скін просто імбовий. А, там нікого немає. Ш- Немає, на всякий случай візьму свою розкидочку. Все. Попав, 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 easy, easy, easy. Щас, щас, щас. Все. Я щас на Б піду. Вони мене можуть наздогнати, а це погано. Тому швидше не там. Там проходжу. Не знаю, навіщо. Ай, там на мене челік. Ай, боляче. Попав, попав. Так. Плентимо. Все, заплентили. Так, по пікселям. Фух, він мене не бачить. Це дуже гарно. Я їх тут буду. Якщо вони звідти вийдуть двадцять секунд. А це не мій тімейт. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Бум!
Терорист win. Терорист win in this катка.